Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Для чого нам проводити спостереження?». Сьогодні ми з вами розпочнемо один такий новий вже розділ під назвою «Я і навколишній світ». Ну що ж, тоді розпочинаємо. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Добре, ну що ж, дітки, а тепер давайте ми з вами поговоримо про те, як ми можемо спостерігати, так, або досліджувати навколишній світ. Сьогодні ми з вами поговоримо про спостереження. Скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам гуляти, наприклад, в саду чи в парку? А що можна взагалі цікавого побачити у природі? За ким і за чим можемо ми спостерігати? Ось, наприклад, восени ми з вами можемо спостерігати, як змінюється забарвлення листя на деревах, так? Від зеленого до червоного. Ще ми можемо в природі почути спів птахів, так, та побачити птахів, які до нас прилітають. Ми з вами можемо спостерігати за білочками, так? Чи доводилось вам колись зустріти білочку? Добре. А тепер подивіться, будь ласка, на цей малюнок. І скажіть, що тут відмінного, що тут не так? Так, скажіть, будь ласка, яку пору року зображено на малюнку? На малюнку зображено осінь. Це нам говорить, що нам допомогло впізнати, яка ознака, що тут осінь? Жовте, так, помаранчеве, все жовте. Ну що ж, давайте разом почнемо віднаходити наші відмінності. Ну, по-перше, ліхтарик, так. Далі наступне це у нас гілочка. Не вистачає гілочки. Далі подивіться уважно, що ще. Правильно, немає песика. Ще одна гілочка в нас, так? Немає ще однієї гілочки. Давайте далі дивимось. Наступне дерево. Все так, чи чогось не вистачає? Правильно, не вистачає також гілочки. Так, і ще однієї гілочки. Давайте праворуч подивимось. Так, тут також немає гілочки. Давайте тепер подивимось. Так, з хлопчиком у нас все тут добре.
Так, з дівчинкою, яка сидить. Так, все добре. Ну що ж, дітки, тоді ми з вами бачимо, що і у природі, так, і в кожної людини, навіть у дерева, навіть якщо дерева, вони схожі назвою, вони будуть відрізнятися. Тобто ми спостерігаємо за всім, що нас оточує, і все воно різне. Ну що ж, дивіться, дітки, досліднику важливо вміти спостерігати. Спостерігати – це значить уважно розглядати предмети та зміни, які відбуваються навколо нас. Усі вчені, вони дослідники, вони щось досліджують. Чи доводилось вам колись спостерігати, наприклад, як ластівка сільська будує своє гніздо? Спостерігаючи за її поведінкою, ми можемо з'ясувати, як ластівки обирають місце для гнізда, де і як беруть будівельний матеріал, із чого вони розпочинають свою роботу і як вони її завершують. На малюнку ліворуч ви вже бачите збудоване гніздо ластівки, так, яких уже є пташенята, так, і їх годують. Добре. А чи знали ви, що ластівки народжуються і зростають улітку в гніздах під дахами наших будинків? Восени вони відлітають у теплі краї, бо вони люблять тепло. Коли в Україні зима, ластівки мешкають у Африці, а навесні вони знову повертаються до нас. Можливо, ще ви щось цікаве знаєте про ластівку? Розкажіть, будь ласка, якщо ви щось знаєте цікаве про ластівку. Ну що ж, зараз ми будемо вчитися спостерігати. Що нам потрібно для того, щоб спостерігати? По-перше, ми повинні визначити мету. Навіщо нам це? Далі нам треба скласти план. План потрібен для того, щоб дотримуватись його і рухатися чітко по плану. Після цього ми повинні зафіксувати результати, тобто записати все те, що ми з вами спостерігали. І в кінці ми повинні з вами зробити висновок. Всі дослідники, вони дотримуються правил і обов'язково занотовують всі результати досліджень. Ми це з вами сьогодні будемо вчитися робити. Ну, ось, наприклад, якщо у вас є домашня тваринка, будь-хто папуга, кішка, собака, хом'ячок та інші, поспостерігайте, будь ласка, за їхньою поведінкою.
Підготуйте, будь ласка, розповідь про домашнього улюбленця за таким планом. Назва і кличка тварини, яка вона, велика чи маленька, яке в неї забарвлення шерсті або пір'я, що їсть ваш улюбленець і як поводиться зі своїми господарями, коли знаходиться поряд. Спробуйте за таким планом описати свого домашнього улюбленця. Ну що ж, а тепер давайте трішки поспостерігаємо за рослинками. Давайте ми подивимось, із яких етапів розвитку складається наша рослина. Перш за все, щоб наша рослинка виросла, ми повинні її посадити. Правильно? Давайте ми спробуємо. Що нам для цього треба? Кинути насінину. Після цього вона проростає, це буде малюнок другий, так? Після цього розкриває листочок, далі листочки наші тягнуться вгору до сонечка, і потім виростає сама рослинка. Зараз я пропоную вам поспостерігати, як відбувається цвітіння квітки кімнатної рослини. Так, дітки, у такому прискореному темпі ми з вами переглянули, як відбувається проростання рослинки, саме кімнатної, так? Так, ну що ж, давайте ми з вами спробуємо провести таке дослідження. Я вам пропоную під час прогулянки зрізати гілочку абрикоси або бузку і поставити її у воду.
Після того ми з вами повинні записати спочатку дату спостереження, так, якщо ми сьогодні зрізали, поставили її відразу цю гілочку у скляночку з водою або баночку з водою, так, ми повинні записати сьогоднішнє число. Ми сьогодні зробили перший етап, це наш початок спостереження. Далі нам треба написати, за який час розпустилися листочки. Тобто, якщо ми побачили, що з'явилися листочки, ми це з вами також повинні записати. Таким чином, ми з вами будемо вчитися спостерігати. І саме сьогодні у зошиті ми з вами вперше запишемо наш початок спостереження. Зараз трішки пізніше я вам покажу і розкажу. Будь ласка, приготуйте свої робочі зошити і відкрийте їх на сторіночці 56 та 57. Перед вами тема «Я і навколишній світ». Як я досліджую навколишній світ і для чого ми проводимо з вами спостереження. Це цибуля. Давайте ми з вами пронумеруємо, яку цибулину посаджено було раніше. Тобто ми розуміємо, якщо її посадили раніше, вона буде найбільшою. Правильно? Де тут у нас найбільша цибулина? Перша, друга чи третя? Правильно, це буде цифра 1. Далі яка буде? Перша, друга чи третя? Звісно, буде третя. І в кінці це буде друга цибулинка, так, вона буде під номером 3, бо її посадили останньою. Ми бачимо, що вона ще невелика, тобто її посадили останньою. Всі інші вже встигли підрости. Пронумеруйте, будь ласка, як у мене таку цибулинку. Добре. Ось саме цей експеримент, це спостереження, про яке я вам казала. Ми сьогодні з вами повинні зрізати гілочку бузку, поставити у воду і записати дату, коли ми це зробили. Тобто ми це зробили 20 листопада. Ми повинні поставити 20, якщо ви сьогодні ж будете робити так, якщо пізніше, то пізніше напишете, батьки допоможуть вам вписати дату. 20, 11. 11, дітки, це місяць, так, за порядком листопад він 11, так, передостанній у році. Так, перше це ми поставили гілки з вами. Далі друга, дітки, дата буде, це коли з'являться листочки. Тобто в номері 2, 3 та 4 ми з вами ще нічого писати не будемо, а будемо писати лише тоді, коли з'являться перші листочки. Тобто ми записали лише першу дату і переходимо далі. А далі ми з вами повинні відпочити. Тож, будь ласка, відпочиваємо.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken.
Чудово. Трішки відпочили і тепер працюємо далі. І працюємо ми вже на сторіночці 57, вправа 3 та 4. Нам треба з вами підкреслити якості, якими повинен володіти дослідник, і надрукувати свої. Ми друкувати, дітки, нічого не будемо писати, так, писати ми ще з вами не вміємо, тому ми їх просто назвемо. Так, поїхали. Під час проведення спостереження ми повинні бути акуратними. Правильно, дітки? Так, підкресліть, будь ласка, слово акуратний. Добре, далі. Уважним. Ми повинні бути уважними. Правильно, уважними. Далі. Веселими. Ми повинні бути веселими, дітки, під час спостереження, чи ми повинні бути серйозними? Ні, веселими ми не повинні бути, так? Спостережливими. Так, звісно, бо ми проводимо спостереження, ми повинні бути спостережливими. Відповідальними. Дітки, що значить відповідальний? Хтось чув таке слово?
Це серйозно ставитися до поставлених таким завдання. Так? Так, ми повинні бути відповідальними. Ліниві? Ні, ми з вами не повинні лінуватися. Дітки, які ми ще повинні бути? Я вважаю, що ми повинні бути старанними та зосередженими. Правильно? Що таке зосереджений? Це коли ви всю свою увагу так звертаєте на те, що ви досліджуєте у нашому випадку. Ну що ж, добре. Четверте завдання, дітки, ми зробимо усно. За допомогою дорослих запиши ті риси характеру юного дослідника, якими ти вже володієш і які ще потрібно розвивати. Дітки, назвіть, будь ласка, просто із переліченого, якими ви володієте вже. Тобто, які у вас уже якості є. Наприклад, якщо ви акуратні, або, наприклад, уважні, або спостережливі, ви це називаєте. А якщо ви хочете, наприклад, ви ще не зовсім відповідальні, але ви хочете такими бути, ви повинні сказати: я хочу бути відповідальним, так, я ще розвиваю в собі такі якості, я хочу стати зосередженим. Просто проговоріть те, що ви, які ви вже є, і те, якими ви хочете ще стати. Добре. І тепер ми з вами переходимо до завдання п'ятого. Порівняйте, чи однаково пришиті гудзики на різних фабриках. Давайте спочатку порівняємо. Червоний гудзик і тут червоний, але цей пришитий хрест навхрест, а цей квадратиком. Дітки, вони однакові? Ні. А нам треба зробити їх однаковими. Тому у рядочку знизу нам треба пришити решту гудзиків так, щоб у кожному рядочку були однакові візеруночки. Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо це зробити. Малюємо, дітки, шукаємо червоний гудзик і малюємо на ньому такий же ж візерунок, так, пришиваємо гудзику. Хрест навхрест робимо. Зробіть такий гудзик. Далі дивимося. Зелений. Зелений гудзик у нас пришито так дві вертикальні короткі лінії такі. Давайте ми спробуємо подивимось. Другий гудзик в нижньому ряді, він хрест навхрест. Тобто нам треба знайти у другому ряді зелений гудзик і пришити його так, як пришитий вгорі. Дві вертикальних лінії. Далі, третій гудзик у нас пришитий одна лінія горизонтальна. Давайте знайдемо порожній гудзик у нижньому ряді і зробимо одну горизонтальну лінію.
Так. Тепер ми шукаємо, йдемо синій гудзик, так, ось такий. Тут такий хрестик, а тут у нас не хрестик, тому на синьому гудзику, на останньому, ми повинні зробити хрестик. Давайте з вами разом зробимо ось такий хрестик. Так, все, нижній ряд у нас є. Давайте перейдемо до верхнього ряду. Ми бачимо, що угорі червоний гудзик у нас був хрест-навхрест, не вистачає квадрата. Тому ми зараз домалюємо квадрат. Домалювали. На зеленому гудзику ми бачимо, що у нас є дві вертикальні лінії, а зеленого гудзика із хрест-навхрест немає такого. Давайте зробимо. Так, далі, дітки, будьте уважні, тут є помилка. Дивіться, у нас гудзик зелений з таким з червоним, так, з червоним кружечком навколо. Дивіться, він повинен бути вертикальний, у нас тут горизонтальна лінія, тому ми напишемо вертикально, вертикально. Вона повинна бути схожа на ось такий гудзик. Нам неправильно розвернули гудзик. І останній, будь ласка, це синій. У нас уже є хрестик, хрестик і немає двох нахилених ліній. Так, давайте ми зробимо їх ось так. Добре. Ну що ж, дітки, вам треба розповісти, для чого людям навички читання, письма, малювання під час проведення спостережень і дослідів. Що це значить? Що ви повинні розповісти? Так, дітки, ось дивіться, якщо ми з вами ведемо спостереження, ми повинні з вами що робити? Все записувати. Тобто для цього ми повинні писати вміти, правильно? Під час того, як ми з вами все виконаємо, для того, щоб зробити висновок, ми повинні вміти читати. Правильно? Правильно. А навіщо ж нам навички малювання? Хто знає? Навички малювання нам повинні для того, щоб дещо замалювати. Так? Можливо, це буде якийсь розмір і так далі. Тобто малювання нам також знадобиться.
Ну що ж, а тепер підсумовуємо. Якщо ви впорались з завданням дуже гарно і старались, і у вас усе вийшло, зробіть квітку жовтого кольору. Якщо ви старались, але у вас були помилки, то тоді зеленого кольору. І якщо у вас багато чого не вийшло, то тоді червоним. Я зафарбувала її жовтим кольором, бо я впевнена, що і у вас усе також вийшло. Уміння, дітки, спостерігати – це важливе для кожного дослідника, воно важливе, і усі дослідники занотовують свої результати досліджень. Ми з вами будемо також це вчитися робити. Якщо є бажання, будь ласка, відскануйте QR-код, щоб пограти в таку гру. Перед вами будуть написані цифри 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 не буде, 5, і будуть далі, як проростає рослинка. Так? Вам треба буде знайти відповідний малюнок і перенести, якщо там ви тільки посадили зернинки, так, ви повинні будете піднести його до цифри 1. Далі, де рослинка починає проростати, це буде цифра 2, 3, тобто в певному порядку розташувати проростання рослинки. Пограйте обов'язково в цю гру. А тепер скажіть мені, з яким настроєм ви закінчуєте наш урок. Я сподіваюся, що з гарним, бо у вас усе вийшло. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей!